Любі мої першокласники, на уроці української мови ми сьогодні з вами будемо знайомитися з твердими та м'якими приголосними звуками. Тож починаємо наш урок. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Сядьте зручненько, приготуйте свої ротики. Ми виконаємо з вами артикуляційні вправи. Широко відкрийте ротик і тримайте, поки я буду рахувати. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Закрийте ротик. Молодці. Ще раз виконаємо цю вправу. Відкриваємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Наступна вправа називається «Проколи кульку». Уявіть собі, що ваш ротик – це повітряна кулька. Закрийте ротик, язичок рухайте вліво-вправо. Торкайтеся своїх щічок, ніби намагаєтесь проткнути свою кульку. Приготувалися? Рухаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! Наступна вправа називається жабенятком. Ану, посміхніться. Покажіть свої зубки і з'єднайте їх. Тримайте міцно. Посміхаючись, я буду вам рахувати до п'яти, а ви тримайте свою посмішку. Приготували? Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Ще раз зубки з'єднали, посміхнулися і тримаємо посмішку. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Для ротика гімнастику зробили. А очі? Приготуйте свої очі, починаємо і для них гімнастику.
Молодці! А зараз відгадайте мою загадку. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Відгадали? Так, це потяг. Тож рушаймо на потязі в наш урок. Приготуйтеся рівненько, перша зупинка називається чистомовка. Я вам називаю речення, ви слухайте уважно, запам'ятовуйте і потім повторюйте разом зі мною. Тож, починаємо. Ра, ра, ра. В парку є весела гра. Повторюємо. Ра, ра, ра. В парку є весела гра. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Повторюємо. Тут, тут, тут. Ми побігли на батут. Рі, рі, рі. Він сподобавсь дітворі. Повторюємо. Рі, рі, рі. Він сподобавсь дітворі. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Повторюємо. Дем, дем, дем. Ми на колесо підем. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Повторюємо. Емо, емо, емо. Потягом поїдемо. Молодці! А зараз я хочу вас запросити в країну казки.
Казка про звуки. У далекій країні знань, у чарівному лісі, на великій галявині, вкритій килимом із високої соковитої трави та різноманітних квітів, стояв невеликий будиночок, в якому мешкали маленькі казкові чоловічки-гномики. Звалися вони Звуки. Звуки були дуже талановитими, складали вірші, казки, пісні, танцювали, співали. Та, проживши багато часу разом, чоловічки зрозуміли, що деякі з них дуже гарно, красиво співають, а іншим краще вдається писати для них пісні. До того ж звуки співаки занадто голосно репетували, зважаючи, заважаючи звукам поетам працювати.
Тож і вирішили чоловічки оселитися в різних домівках. Звуки-співаки стали голосними, а звуки-поети – приголосними. Після важкого дня, добре попрацювавши, звуки відпочивали. Голосні – у кругленьких ліжечках, а приголосні – у прямокутних, що нагадували столи, за якими працювали чоловічки, поети. Деякі з приголосних засинали лише на твердій поверхні, підіславши тільки один матрацик, тому їх стали називати твердими приголосними. Ті ж, що полюбляли спати у м'яких ліжечках, клали по два матраци, їх стали називати м'якими приголосними. А щоб не переплутати, хто з них хто, звуки почали носити спеціальні позначки. Голосні – зображення відкритого ротика, тверді приголосні – одного матрацика, м'які приголосні – м'якого ліжечка з двома матрациками. Отож жили звуки в злагоді, не забували один одного, ходили в гості, чаювали, сміялися, гралися, ходили на прогулянки до лісу, узявшись
Так, вони взялися за руки і ходили до лісу. То про кого розповідалося в цій казці? Розповідалося про звуки. Пригадуємо, що у кожного звука була своя позначка – кругленька, рисочка і дві рисочки. Давайте з вами пригадаємо, саме кружечком показується який звук? Голосний. А що це за звук? Це звук, який утворюється без перешкод. Чи пам'ятаєте ви, скільки таких голосних звуків? Їх всього шість. Давайте разом пригадаємо. А, О, У, Е, И, І. Ці звуки ми називаємо голосними. А ось всі інші звуки, яким допомаг... яким заважають губи, зуби, язичок, і ці звуки вимовляються з перешкодами, такі як С, Р, Б, Д, Ш. Ці звуки дзищать, ричать, шиплять. Ці звуки ми називаємо приголосними. А от приголосні й голосні з собою, між собою дружать. Тож давайте і ми подивимося їхню дружбу. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що за звір на вас дивиться? Так, це лисичка. Але це не просто лисичка, це вже дорослий, досвідчений лис. Давайте з вами спробуємо створити звукову модель цього слова. Вимовляємо перший звук Л.
Цей звук вимовляється важко, ніби розсерджений він. Л. Це буде голосний звук чи приголосний? Так, приголосний, бо є перешкоди, і він вимовляється ніби розлючений, злий. То цей звук приголосний ми будемо називати, що він твердий, і позначати однією рисочкою. Визначаємо другий звук. Ли. Ми тягнемо звук И. Чи є перешкоди? Ні, немає. Цей звук ми називаємо голосний, тому й позначаємо кружечком. І потрібно визначити останній звук. Називаємо два звуки і слухаємо останній. Лис. Цей звук шипить, свистить. Він вимовляється важко і ніби теж розлючений. Вимовляється твердо, то такий звук ми називаємо твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. А де живе лис? Він живе у лісі. Тож давайте створювати звукову модель слова ліс. Послухайте перший звук, як він звучить. Л. Порівняйте два звуки. Л, Л. Відчуваєте різницю? Перший звук ніби подобрішав і звучить м'яко, то такий приголосний звук ми будемо називати м'який приголосний і позначати двома рисочками. Визначаємо другий звук. Лі. Ми тягнемо звук І. При його вимові перешкоди немає, тому це звук голосний, і ми його позначаємо кружечком. Молодці! І знаходимо третій звук. Ліс. Знову звук сипить, шипить. Тож цей звук вимовляється як? Твердо чи м'яко? Твердо. Це твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Ось так складаються звукові моделі слів. Поки ми не вміємо писати, будемо слова шифрувати.
Виконаємо аналогічну вправу. Раніше наші предки замість парканів будували тини. Це переплетені між собою гілки, які вбиті в землю. Тож давайте складемо звукову модельку слова тин. Вимовляємо перший звук Т. Він ніби прориває наш ротик і вимовляється твердо чи м'яко. Порівняйте Т, Т. Звичайно, твердо. І позначаємо однією рисочкою. Другий звук Ти, И. Це голосний. Позначаємо кружечком. Третій звук Ти, Н. Це звук приголосний, але він твердий чи м'який? Давайте порівняємо Н, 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 Ти, Н. Це звук твердий. Він позначає однією рисочкою. Подивіться на кішечку. А що від неї ми бачимо у віддзеркаленні? Тінь. Тож давайте складаємо звукову модель слова тінь. Перший звук т, т. Це звук голосний чи приголосний? Приголосний. А тепер давайте визначимо, він твердий чи м'який. Послухайте. Т, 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 Т. Це м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Визначаємо другий звук Ті, І. Це голосний, позначаємо кружечком. Ті, н. Порівняйте н, н, н. Це звук твердий чи м'який приголосний? М'який приголосний позначаємо двома рисочками. Молодці! Тож давайте зараз спробуємо розплутати таку плутанку. Подивіться на предмети, які зображені на екрані. Це дерево, морозиво і парк. Ви бачите перед собою звукові модельки. Давайте спробуємо знайти модель до слова дерево.
Вимовляємо звуки і характеризуємо Д – твердий приголосний, Е – голосний, Р – твердий приголосний, Е – голосний, В – твердий приголосний, О – голосний. Д, Е, Р, Е, В, О. Скільки звуків? Шість. Пошукайте модельку слова, яке складається із шести звуків, які чергуються твердий приголосний, голосний, твердий приголосний, голосний, твердий приголосний, голосний. Знайшли? Перевірте. Наступне, наступний предмет, який ми будемо з вами з'ясовувати. Парк. Да? Парк. Називаємо звуки П, А, Р, К. Перший звук П – це твердий приголосний. А – голосний, Р – твердий приголосний, К – твердий приголосний. Знайдіть, будь ласка, схему, яка складається з чотирьох звуків. Знайшли? Так, ось наша схема до слова парк. І слово морозиво. Давайте назвемо звуки. М, О, Р, О, З, И, В, О. Багато звуків. І характеризуємо М, твердий приголосний, О, голосний, Р, твердий приголосний, О, голосний, З, твердий приголосний, И, голосний, В, твердий приголосний, О, голосний. Вісім звуків. Знайшли цю схемку? Ось вона. Молодці. Тож давайте ще раз пригадаємо, що всі звуки, які ми з вами чуємо, ми розділяємо на голосні, які ми позначаємо кружечком, на приголосні, тверді ми позначаємо однією рисочкою, а м'які позначаємо двома рисочками. Запам'ятали? Молодці! А зараз подивіться на малюночки і назовіть звук перший, який є в цьому слові. Перший предмет – диня. Вимовіть, будь ласка, перший звук.
Д. Молодці. Наступний предмет – дівчинка. Вимовіть перший звук. Д. Молодці. Наступний предмет – папуга. Перший звук П. І останній предмет – пінгвін. Перший звук П. Молодці. Назви яких предметів, що ви бачите перед собою, починаються з приголосного м'якого звука. Визначте ці предмети, перевірте свою відповідь, свій вибір. Отже, слова дівчинка і пінгвін починаються на м'який приголосний звук. Ну, а зараз наш потяг приїхав до парку. Багато атракціонів чекає дітей. І всі полюбляють плигати на батуті. Тож давайте слово батут ми з вами поділяємо на склади. Ба-тут. Молодці. Складаємо звукову схему слова батут. Називаємо перший звук Б. Це приголосний твердий. А. Це голосний. Т. Це приголосний твердий. У. Це голосний. Батут. Це звук приголосний твердий. Визначте наголос в слові. На який склад падає наголос? Так, правильно, на другий склад. Батут. Наступне слово у нас вагон. Давайте з вами поділимо слово на склади. Вагон. Спробуємо самостійно створити схему. Називаємо звук і характеризуємо. В. Звук приголосний твердий. А. Звук голосний. Г. Звук приголосний твердий. О. Звук голосний. Н. Звук приголосний твердий. Діти купують білети де? У касі. Правильно, слово каса поділяємо на склади. Каса.
Молодці. Називаємо звуки в цьому слові. К, А, С, А. Даємо характеристику кожному звуку. К – це звук твердий, приголосний. А – це звук голосний. С – звук твердий, приголосний. А – голосний. Визначаємо наголос в слові. Погукайте слово і перевірте, правильно, чи ви визначили наголошений склад. Каса. Молодці. Отже, в слові вагон ми виконали це завдання і залишається слово колесо. Поділяємо слово на склади. Ко, ле, со. Молодці. Називаємо звуки в цьому слові. К, О, Л, Е, С, О. Характеризуємо кожен звук. К. Звук приголосний, твердий. О. Звук голосний. Л. Звук приголосний, твердий. Е. Звук голосний. С. Звук приголосний, твердий. О. Звук голосний. Молодці. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Відпочили? Тож увага! Слухаємо вірш «Піжмурки». Як виходить сонечко, місяць геть тікає, і його до вечора сонечко шукає. А коли вже змориться і спочить лягає, місяць в небо випливе і сонечка шукає. Сонечко із місяцем бігають по світу, цілий вік у піжмурки граються, мов діти. Скажіть, будь ласка, хто з ким грався в піжмурки? Чому вони не можуть одне одного знайти? Наш урок завершено. Мені дуже приємно було з вами працювати. Ви були неперевершені. Чекаю на наступному уроці.